Доброго дня. Сьогодні 29 жовтня. Єдиний сорт, який я ще не зібрав, це Гренні Сміт. Це австралійська селекція. Значить, вже п'ятий рік вирощую, вже знаю, як з ним поводитись. Значить, якщо вирощувати на Київщині, то потрібно вирощувати його тільки на сонячній стороні, на карликах, полукарликах, от, і збирати десь в листопаді. Тільки тоді він може показати свої найкращі властивості. Якщо вирощувати, ну, на сіянці і рано збирати, не нормувати його, тобто яблука повинні бути нормовані, крупні, із плодової бруньки потрібно залишити лише одну зав'язь, це королівську, от, щоб яблука були десь, ну, хоча б 250 грам. І на сонці. От коли такий червоний бік, бочок починають на сонці мати, ну, скажімо так, от тут в тіні то взагалі зелені, от на сонці трошки такий забарвлення мать невеличке, ну, десь отаке. Якщо зібрати десь так, ну, 10-15 листопада, то вони матимуть, ну, скажімо так, більш-менш пристойний смак. Тобто десь відсотків на 60 от того смаку, який повинен мати Гренні Сміт. Зараз я скажу, ну, таку річ дуже дивну. От хтось не погодиться, але я скажу, що от Гренні Сміт от відноситься до десертних сортів, солодких. Да, і от навіть в моїх умовах, коли яблука от нормально на сонці достигають, я збираю їх в потрібний час, і то вже зараз, коли я куштував їх, вони вже мають такий приємний смак, досталь сахару і кислинка така, ну, не напряжна. Якщо агротехніка вирощування цього сорту, скажімо так, порушується, то ці яблука будуть дуже кислі, вони будуть як лимон. І, ну, садівників до цього сорта буде таке ставлення, як до кислих яблук, і бажання вирощувати не буде. Я брав живець у знайомих, так він уже цей сорт вивів, так як йому не сподобалося, каже, дуже кислі. Ну, тобто він не заморачується, Не притримується агротехніки вирощування цього сорту, тому для нього кислі. Да, дуже важко виростити в моїх умовах і на центральні регіони, на півночі цей сорт. Це сорт більше для південного регіону. На південного регіону, на карликовій підщепі, от те, що треба, яблука будуть просто суперові. Такі, як, скажімо, в супермаркеті, от ми коли беремо їх, вони дуже смачні. Тобто або дуже жорстко нормувати, обрізати, щоб, ну, хоча б отакі яблука, щоб отакий загарчик мав. І десь так на лютий квітень місяць, ну це взагалі просто шикарні яблука. Влежується, кислинка взагалі зникає, і яблука стають такого приємного смаку. Навіть набагато слащі і приємніші, ніж Семеренко. Семеренко теж, якщо нормально все витримувати агротехніку з цим сортом, то теж я б відніс би до, як це не дивно буде прозвучить, до десертного сорту. От лютий місяць, ну взагалі, ну, вкуснішого яблука для мене, от як Семеренко, нема. Заходжу, там півсотні сортів в підвалі, а рука сама тянеться от до Семеренка. Коли вони такі жовтіють, з таким бочком приємним. І коли крупного розміру, от вже такого калібра, там дев'ятка, десятка. От, а якщо такий, оце, котрий більше обірвав, а ця дрібнота, це при тому, що я нормував, залишилася, вона вже не буде мати приємного смаку, тут сахару не буде, і воно в кращому випадку ніяке буде, як вода. Тому, якщо вже так вирощувати, то треба жорстко нормувати. Я пронормував, залишив по одному пліду і так от на гілочку теж по одному пліду обірвав. І все рівно бачу, що от деякі, ну, відсотків 30 яблука, ну, не набрали розмір, а відповідно і смакові властивості даного сорту. Тому ці два сорти, якщо правильно вирощувати, от Семеренка і Гренні Сміт, ну це десертні сорти, дуже смачні. От просто шикарні. Гренні Сміт навіть вище поставив б. Але от, ну, в моїх умовах дуже заморачливо, тому я наступну весну залишу одну гілочку, от отут, вона більш на сонці буде, а іншу гілочку там я просто видалю. І от, ну, просто в колекції залишу, щоб так іноді покуштувати для себе цей сорт. Жорстко пронормую, два десятка яблук залишу, щоб вони були крупні.
Гарно обріжу. І от, якщо буде час, от ключове слово, якщо буде час, то щоб цим сортом зайнятися, ну, просто шикарний. От я ще не збираю, от я всі яблука позбирав, тільки Фуджі деякі оставив. І от Гренні Сміт буду збирати десь 10-го, ну, наступних вихідних, можливо, почну збирати. От, котрі краще обірву, а ті ще через тиждень я погоду контролюю, там заморозків не буде, дощів таких теж, і погода дозволить ще цьому сорту трошки полежати. Чому залишаю? От Симиренко осипається вже фактично там немає його, ну, такої потреби залишати, він осипеться. А Гренні Сміт я проходжу, то я не бачу жодного яблука, поки що не бачу. Тобто яблуко, вчора такий буревій тут був, ну, метрів 20 на секунду, можливо, вітер. Тут дерева хилитало, думав, повалити дерева. Яблука будуть на землі. Коли ні, нормально, яблука висять. От бачу, от смикаю, яблуко висить, тобто ще заморозків немає. Ну, хай висить. Чого б і ні, тільки птахи іноді покльовують. А так, якщо, то ще днів 10 повисить і набере ще кращого смаку, окрасу. Потім котрі краще зберу, а гірше просто прикопаю під дерево, як я зазвичай роблю. Так що от коротко по цьому сорту на Київщині, то, ну, скажімо так, я б не радив би. Хоча сорт, ну, дуже хороший. Дуже хороший, солодкий і смачний.